Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. І тема нашого уроку сьогодні – дії з іменованими числами, розв'язування задач. Сьогодні на уроці ми з вами повторимо таблицю множення та ділення на дев'ять, повторимо, як вірно розв'язувати задачі та закріпимо вміння виконувати дії з іменованими числами. Відкриваємо сторінку шістдесят чотири у підручнику і дивимось номер триста сімдесят два. Треба обчислити усно. Знайди дев'яту частину кожного числа шістдесят три, двадцять сім, сорок п'ять, вісімнадцять, сімдесят два і дев'ять. Але ми знаємо, коли ми бачимо таке завдання, це у нас дев'ята частина, одна дев'ята від числа. Тому для того, щоб нам знайти цю частину, треба зробити неправильну дріб. І ми знаємо, для того, щоб знайти дев'яту частину кожного числа, нам треба чисельник поділити на знаменник. Тому давайте почнемо. шістдесят три поділити на дев'ять. Скільки буде? Правильно, буде сім. двадцять сім поділити на дев'ять – це буде три. сорок п'ять поділити на дев'ять буде п'ять, правильно. вісімнадцять поділити на дев'ять – це в нас буде два. сімдесят два поділити на дев'ять буде вісім. І дев'ять поділити на дев'ять – один. Молодці! Ось так ми і знайшли з вами швидко дев'яту частину кожного числа. Поїхали далі. Сторінка шістдесят чотири, номер триста сімдесят три. Треба виконати дії з іменованими числами. Ось так ми бачимо ці іменовані числа. А ось тут вже є відповіді на цеглинках Лего. Тому нам треба тільки з'єднати ці вирази з іменованими числами з відповіддю. І так, сорок два дециметри поділити на сім. Молодці, буде шість дециметрів. сорок два дециметри поділити на шість дециметрів. Скільки буде? Правильно, буде сім. тридцять дві гривні поділити на вісім.
Молодці, буде чотири гривні. А тридцять дві гривні поділити на чотири гривні? Вірно, буде вісім. п'ятдесят чотири кілограми поділити на дев'ять. Буде шість кілограм. І п'ятдесят чотири кілограми поділити на дев'ять кілограм. Молодці, це буде шість. Ідемо далі. У нас розв'язання задачі. Сторінка шістдесят чотири у підручнику, номер триста сімдесят чотири. За яблуко заплатили дев'ять гривень, а за лимон удвічі більше. Ананас коштує на сорок гривень більше, ніж лимон. Скільки гривень коштує ананас? Давайте відкриємо наші зошити та запишемо. Задача. І як ми бачимо за умовою, за яблуко у нас заплатили дев'ять гривень. Тому в умову запишемо яблуко дев'ять гривень. А за лимон ми знаємо, що удвічі більше. Тому записуємо в умові так. Лимон невідомо скільки, але у два рази більше, ніж яблуко. І обов'язково малюємо стрілочку олівцем. Ананас у нас коштує на сорок гривень більше, ніж лимон. Тому ми так само записуємо ананас невідомо, але на сорок гривень більше, ніж лимон. Так само позначаємо стрілочкою. А тепер розв'язання. Але давайте ми подивимось уважно з вами на умову. Яблуко дев'ять гривень, лимон невідомо, але у два рази більше, ніж яблуко коштує. Ананас у нас так само невідомо, та на сорок гривень більше, ніж лимон. І перша дія, яка у нас буде? Правильно, буде дія множення. Тобто дев'ять гривень ми помножуємо на два, отримаємо вісімнадцять гривень коштує лимон. І ви правильно помітили, що буде дія множення, тому що у нас в умові є буква У. А коли у нас У два рази або у декілька разів більше, це обов'язково буде дія множення. А наступна дія, якщо ми знаємо, що ананас у нас на сорок гривень більше, ніж лимон. Це яка буде у нас дія?
Молодці, це у нас буде дія додавання. вісімнадцять плюс сорок дорівнює п'ятдесят вісім гривень. І ми дізналися, скільки у нас коштує ананас. Тому пишемо відповідь: п'ятдесят вісім гривень коштує ананас. Дописуйте задачу у зошит, але поки дописуєте, ставте відео на паузу, а потім включайте знов. Ну що ж, ідемо далі. Сторінка шістдесят п'ять у підручнику номер триста сімдесят сім. Треба обчислити значення буквеного виразу, скориставшись даними таблиці. І друге завдання – досліди, чи можна використовувати подані в таблиці пари чисел А і Б для знаходження значення виразу А мінус Б поділити на дев'ять. І перша таб... І перший стовпчик у таблиці – це у нас тридцять сім плюс сімнадцять. Скільки буде? Молодці, буде п'ятдесят чотири. А п'ятдесят чотири поділити на дев'ять буде, правильно, шість. Ідемо далі. вісімнадцять плюс нуль буде вісімнадцять. І поділити на дев'ять буде два. Ідемо далі. тридцять вісім плюс двадцять п'ять. Буде шістдесят три. І поділити на дев'ять – сім. п'ятдесят шість плюс шістнадцять. сімдесят два і поділити на дев'ять буде вісім. Дуже гарно. сорок п'ять плюс тридцять шість. вісімдесят один. Молодці. І поділити на дев'ять. Так, вірно, буде дев'ять. двадцять вісім плюс сімнадцять. сорок п'ять. І сорок п'ять поділити на дев'ять. Правильно, це у нас п'ять. вісімнадцять плюс вісімнадцять – тридцять шість. І якщо ми поділимо на дев'ять, Правильно, буде чотири. дванадцять плюс п'ятнадцять – двадцять сім. І поділити на дев'ять буде три. Так, з дією додавання ми з вами впорались. Тепер переходимо до другого завдання. Досліди, чи можна використовувати подані в таблиці пари чисел А і Б для знаходження значення виразу А мінус Б поділити на дев'ять. І ось давайте розглянемо. На першому прикладі, там де тридцять сім було у нас і сімнадцять. Якщо ми тридцять сім віднімемо сімнадцять, це у нас буде двадцять. І ми знаємо, що двадцять поділити на дев'ять неможливо. Але дивіться, другий приклад, вісімнадцять мінус нуль, це у нас буде вісімнадцять. І якщо ми так само поділимо на два, на дев'ять, буде два. Тобто другий стовпчик у нас підходить. Давайте перейдемо до третього стовпчика. тридцять вісім мінус двадцять п'ять у нас буде тринадцять. І це число, як ми знаємо, не ділиться на дев'ять. Переходимо далі. п'ятдесят шість мінус шістнадцять у нас сорок. І сорок так само не ділиться на дев'ять. А двадцять вісім мінус сімнадцять це у нас буде одинадцять. Так само не підходить. вісімнадцять мінус вісімнадцять буде нуль. А нуль ми не ділимо на дев'ять. А останній стовпчик дванадцять мінус п'ятнадцять так само. Це вже буде число з мінусом, і тому ми його так само поділити не зможемо на дев'ять. Тому у нас тільки другий стовпчик підходить для того, щоб знайти значення виразу а мінус b поділити на дев'ять. Молодці! Переходимо далі. Спочатку робимо сторінка шістдесят шість, номер триста сімдесят вісім. Склади і запиши вирази. Перший вираз буде у нас такий. Число п'ять збільшили в це разів. Правильно, молодці. Це буде п'ять помножити на це. Наступний вираз. Суму чисел п'ять і а збільшили втричі. п'ять плюс а помножили на три. І останній наш вираз – це у нас від числа b відняти добуток чисел три і п'ять. І буде у нас b мінус три помножити на п'ять. Але дивіться, у другому виразі ми ставили з вами дужки, а у третьому не ставили. Як ви вважаєте, чому так?
Правильно, молодці. Якщо б ми не поставили дужки у другому виразі, то ми б спочатку повинні були б зробити дію множення, тобто А помножити на три, а потім вже додати п'ять. А за умовою у нас суму чисел п'ять і А збільшити втричі. Тому спочатку ми повинні знайти суму, а потім вже дії, дією множення збільшити це число втричі. А вже у третьому виразі від числа b відняти добуток чисел три і п'ять тут же можна без дужок. Так, молодці. Сторінка шістдесят шість, номер триста сімдесят дев'ять. На дачі зібрали врожай ягід і дані записали в таблицю. Розглянь таблицю і дай відповіді на запитання. А ось і наші запитання. Дивіться, у нас є малина дванадцять кілограмів, агрус вісім кілограмів, чорниця чотири кілограми та суниця три кілограми. І перше питання у нас: скільки всього кілограмів ягід зібрали на дачі? Скажіть мені, будь ласка, як ми це будемо знаходити? Правильно, треба кожної ягоди масу додати до іншої. дванадцять плюс вісім буде двадцять. двадцять плюс чотири у нас двадцять чотири і плюс три – двадцять сім. Тобто всього зібрали двадцять сім кілограмів ягід на дачі. А тепер друге питання. На скільки кілограмів менше зібрали суниць, ніж агрусу? Суниця у нас три кілограми, а агрусу вісім кілограмів. Як ми знайдемо, на скільки кілограмів менше зібрали суниць, ніж агрусу? Так, молодці. Треба від восьми відняти три. І це у нас буде п'ять кілограм. Тобто на п'ять кілограмів менше зібрали суниць, ніж агрусу. Третє запитання. У скільки разів більше зібрали малини, ніж чорниць? І ми бачимо, що малина у нас дванадцять кілограмів, а чорниці чотири. Тому ми так само робимо, як і у другому запитанні. Від дванадцяти віднімаємо чотири і отримаємо вісім кілограм. Так, молодці. У вісім разів більше зібрали малини, ніж чорниць. А тепер давайте переглянемо четверте питання з зірочкою. Які з наведених тверджень є правильними? І перше твердження у нас: агрусу зібрали менше, ніж малини. І як ми бачимо, агрус вісім кілограмів, малина дванадцять кілограмів. Тому перше твердження є правильним.
Наступне твердження. Суниць і чорниць зібрали однакову масу. Дивіться, суниці і чорниці. Ні, молодці, це твердження не є правильним, тому що чорниці зібрали чотири кілограми, а суниці три. Агросу зібрали більше, ніж суниць, але менше, ніж чорниць. Дивіться, агрос у нас вісім кілограмів, суниці три кілограми, чорниці чотири кілограми. Перше, агросу зібрали більше, ніж суниць. Це правильно, але менше, ніж чорниць. Це невірно. Тому будемо вважати, що це твердження все ж таки невірне. І останнє твердження у нас: малини зібрали більше, ніж чорниць. Правильно, тому що малини зібрали дванадцять кілограм, а чорниці чотири кілограми. Ну що ж, діти, ми дуже добре з вами сьогодні попрацювали, зробили багато завдань, тому переходимо до домашнього завдання. Домашнє завдання у нас на сторінці шістдесят шість, номер триста вісімдесят та триста вісімдесят один. У завданні триста вісімдесят вам треба знайти значення виразу c плюс дев'ять поділити на дев'ять та підставляти числа. Якщо це дорівнює дев'ять, це дорівнює двадцять сім, п'ятдесят чотири і сімдесят два. Тобто у вас у завданні повинно бути чотири вирази. А у триста вісімдесят першому завданні вам треба розв'язати задачу. За три чашки какао заплатили двадцять сім гривень та дізнатися, яка вартість чотирьох таких чашок какао. Але ми знаємо, для того, щоб нам знайти, скільки вартість буде чотирьох таких чашок какао, для початку треба дізнатися, скільки одна чашка коштує, а потім вже її помножити на чотири і дізнаємося, яка вартість чотирьох таких чашок какао. Дякую вам за увагу. До зустрічі!